Дизайн інтер'єру у стилі Мідсенчурі – це поєднання ретро-шарму та сучасної простоти. Всім привіт! Ви на каналі торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні я розповім вам про стиль, який став класикою і не втрачає популярності вже багато десятиліть. Це стиль Мідсенчурі. Він зародився у п'ятдесятих-шістдесятих роках у США і його часто називають ретро, хоча сьогодні він виглядає дуже сучасно. Якщо вам до душі простота, природні матеріали і трохи яскравих акцентів, цей стиль точно вам сподобається. Тож давайте розглянемо, що потрібно знати, щоб створити справжній інтер'єр у стилі Мідсенчурі. Отже, що відрізняє стиль Мідсенчурі? Основні риси – це чисті лінії, функціональні форми та природні матеріали, зокрема дерево. Цей стиль чудово поєднує в собі ретро-елементи та сучасні ідеї, тому й виглядає так актуально навіть зараз. Також у цьому стилі важливою є відкритість простору, тобто мінімум перегородок і максимум світла. Мідсенчурі ідеально підійде для тих, хто хоче, щоб житло було зручним, стильним і не переобтяжений зайвими деталями. Меблі – це основний елемент, який допомагає створити атмосферу Мідсенчурі. Їх легко впізнати за чистими лініями, мінімалістичними формами та ніжками, які трохи скошені під кутом. Це може бути низький комод із натурального дерева, зручний диван з гладкою оббивкою або навіть крісло з ретро-дизайном. Меблі в стилі Мідсенчурі не повинні бути громісткими або занадто масивними. Вони мають зберігати простоту і легкість. Такий дизайн ніжок додає меблям легкості, створюючи ілюзію, ніби вони парять над підлогою. І ще одна важлива деталь – меблі зазвичай виготовлені з натурального дерева – горіх та дуб. Це додає тепла та натуральності інтер'єру. Що стосується кольорової палітри, стиль Мідсенчурі часто поєднує нейтральні базові тони з яскравими акцентами. Основні кольори – це білий, сірий, коричневий та бежевий. Але для акцентів використовуються насичені кольори, такі як гірчичний, бірюзовий, оливковий та навіть оранжевий. Наприклад, ви можете зробити акцентну стіну або додати кольоровий килим, крісло чи подушки, і ваш інтер'єр уже виглядає як з шістдесятих. Подушки, ковдри, вази і навіть килими можуть стати вашими кольоровими акцентами. Це легко змінювати з часом, тому інтер'єр завжди можна освіжити.
Стиль Мідсенчурі віддає перевагу простому оздобленню стін. Якщо ви хочете додати текстури, то тут чудово виглядатимуть нейтрального кольору штукатурка або рідкі шпалери. Тепер давайте трохи детальніше зупинимось на рідких шпалерах, а саме на рідких шпалерах від торгової марки BIOPLAST. Чому вони чудово підходять для стилю Мідсенчурі? По-перше, їхня текстура додає глибини та створює ефект живої стіни, що чудово контрастує з простотою меблів цього стилю. А ще рідкі шпалери – це безшовне покриття, яке не вицвітає з часом, що ідеально для яскравих кольорових акцентів. А в інтер'єрі в стилі Мідсенчурі це особливо актуально, адже акцентні стіни часто роблять головним елементом кімнати. І що важливо, якщо частина стіни пошкодиться, рідкі шпалери можна легко відновити лише на цій ділянці, що економить ваш час і кошти. Декор у стилі Мідсенчурі – це завжди продумані деталі. Велику роль відіграє освітлення. Освітлення в стилі Мідсенчурі є важливою частиною загальної атмосфери. Вибирайте лампи з металевими та дерев'яними елементами, настільні лампи з незвичними формами або лампи на підставках, які можна повертати в різні боки. Дзеркала в круглих рамках або оригінальні настінні годинники також стануть чудовим вибором для цього стилю. Ось так, друзі, виглядає інтер'єр у стилі Мідсенчурі. Це поєднання ретро-шарму та сучасної простоти, яке робить дім затишним і стильним. Головне, звертайте увагу на природні матеріали, чисті лінії та яскраві акценти. Сподіваюсь, що ці поради допоможуть вам у створенні ідеального інтер'єру в стилі Мідсенчурі. Дякую, що були сьогодні з нами. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. До нових зустрічей і щасливого декорування!